Чи були якісь проблеми з виконанням рішення суду?
Значить, проблеми з виконанням рішення Європейського суду не було. Значить, єдине, приїхав, прийшлося поїхати два рази до Києва, там певні уточнення зробити, рахунки повідкривати для нього і так далі, тому подібне. Виконання були, е, проблеми були виконання рішення, що присудили мені цих три тисячі євро, бо там була помилка у рішенні. Переінакшили, ну там європейське, знаєте, ім'я і, і прізвище. А тут Р В, а тут писали В Котик. Не Р Котик, а В Котик. Ну, це виправили цю описку, це я трошки на тиждень пізніше виклали. Тобто з виплатою грошових цих сатисфакцій не було проблем. Були проблеми з виконанням в повному обсязі, і вони до цього часу існують, ці проблеми. Ну, по крайній мірі, беремо так. У резолютивній частині судового рішення зазначено, що є факт катування в процесуальному аспекті. Значить, ніхто це питання в Україні не розрулював, скажімо так, не перевіряв, в чому це катування, хто винен, значить, чи повинні вони понести якусь відповідальність, чи повинні бути притягнені до якоїсь юридичної відповідальності. Ну, врешті-решт, держава свого бюджету кинула цю суму, значить, і вважає, що рішення є виконане. Значить, наскільки мені відомо, дала е, Комітет міністрів Ради Європи, значить, що е, в тому числі, значить, на законодавчому рівні е, відбулися значні зміни, і таким чином рішення виконане, тому що старий К П К втратив чинність і розпочалося так, життя за новим К П К в цій державі. Значить, і там вже немає тих е, моментів, які існували за старим К П К, що особа має право зараз і ознайомлюватися з матеріалами справи. Хоча це далеко не так, навіть з новим К П К неможливо ознайомитися. Навіть буває так, що неможливо зареєструвати випадок про вчинення злочину. Особисто, значить, написав заяву про вчинення злочину, значить, а суть справи. Значить, ну, то, що в Україні існує рабство, примусова праця, думаю, ні для кого не секрет, Держдеп Сполучених Штатів це визнав, Європейський Союз акцентував на одному із самітів увагу перед президентом України Януковичем, що треба з цим поборотися. Значить, і тут виникає судова справа, значить, про невиплату заробітної плати особі. Значить, і тут виникає незрозуміле абсолютно питання. Особа уклала трудовий договір, він зареєстрований в центрі зайнятості з, одні, з одним підприємцем, а звільнена іншим підприємцем з роботи. Значить, і той підприємець перший хоч частково щось платив, а той другий перестав платити. Ну, таким чином стало два відповідачі в справі. І виявилося, що перший підприємець віддав працівника свого в оренду іншому підприємцю. Це у судовому засіданні.
Значить, ну, як воно було? Значить, а це вважається, ну, торгівля людьми, чи, по крайній мірі, близько до поняття торгівлі людьми, що є тяжким злочином за нашим кримінальним кодексом. сто сорок п'ята стаття. І звертаюся я з заявою, значить, як заявник, тобто я не є потерпілий, що так і так, виявлено таке-то, таке-то. Прошу зареєструвати в єдиний державний реєстр досудових розслідувань, провести досудове розслідування і у випадку підтвердження, значить, це дійсно так було, значить, притягнути до юридичної відповідальності за статтею сто сорок п'ять, по-моєму, частину другу я написав. Не зареєстрували. Не зареєстрували. Значить, я коли вже в суд звернувся, значить, на бездіяльність прокурора, тут виявилося, що зареєстрували. Значить, і передали слідчому. А потім прокурор чомусь е, вирішив, Городенківський районний прокурор, що оскільки цей бізнесмен є зі Снятинськ-, зі Снятина, тобто з сусіднього району, а він має свій бізнес в Городенці, значить, доцільно передати справу на досудове розслідування до Снятинщини. Ну, справа не дійшла. Тобто в суд я звернувся на бездіяльність, так, ну, в ка пе ка. Значить, тільки суд приступив, виявляється, зареєстрували. Таким чином, моя скарга стала безпідставною. Прийшлося від неї відмовлятися. Бо є реєстрація, є реєстраційний номер. Значить, передали справу там, де прокурор вважає за доцільне. Причому той же самий прокурор, який почав, він повинен з самого початку до самого кінця бути в справі наглядачем, так сказати, наглядати за... Який зараз прокурор буде наглядати за снятинськими правоохоронними органами, взагалі не зрозуміло. Ну, от маємо от новий кодекс, але е, уловок е, маса.